Російський прапор замайорів сьогодні в Харкові. Місцеві депутати зібралися вирішувати, зносити пам'ятника Ленінові чи ні. Та до цього навіть не дійшло. Під час засідання мер Кернес змушений був терміново покинути залу, бо обурені мітингувальники, які вийшли Леніна захищати, змінили біля міськради прапори. Битву за стяг бачила Марія Малевська.
Люди під стінами Харківської мерії почали збиратися ще задовго до 10-ї години. Головна вимога – не чіпати пам'ятник Леніну.
Я просил бы всех без эмоций в этом зале.
Не пройшло й години, як триває сесія міськради, а тут у залі стало чутно скандування. Зараз з вікон бачимо, що мітингувальники з георгіївськими стрічками зняли з флагштоку прапор Євросоюзу і мають намір повісити російський триколор.
Уважаемые харьковчане, уважаемые харьковчане, я обращаюсь к вам и прошу вас прекратить то, что вы сейчас делаете. Пожалуйста, пожалуйста. Харьков неотъемлемая часть Украины. Я повторяю это. И я прошу вас.
Двічі харківський мер намагався підійти до флагштоку та зняти триколор, але люди налаштовані агресивно не лише до опонентів євромайданівців, а й, як виявилося, до нинішньої харківської влади не дали. Завжди упевнений у собі, Кернес більше не контролює ситуацію. Його ж прихильники його не слухають.
И я прошу вас прекратить это.
То, что сегодня произошло у стен, это неправильно. Это провокация. В том числе для всего Харькова.
Втім, висіти тут, біля державної установи, російський триколор все одно не буде, запевнив мер Кернес. Коли все заспокоїться, зніме. Проте, чи підніме знову прапор ЄС, наразі питання без відповіді. Марія Малевська, Максим Мусіян, програма «Вікна», СТБ.